Дуже хочеться поговорити про твої стосунки з чоловіком, бо я трохи знайома з Андрієм і бачу вас разом, і ви завжди такі гармонійні, усміхнені, але я розумію, за цим стоїть велика праця, бо жодні відносини тільки деякий час тримаються на емоціях, на гормонах, але потім це велика праця над, над зусилля з двох боків. Тому розкажи, будь ласка, скільки років ви разом і, можливо, маленькі ваші традиції сімейні, якими ти можеш поділитись з нами.
Ну, ми разом вже так багато років, що я інколи задумуюся. Ми одружені буде дванадцять років, по-моєму, тому, але до того вже понад сімнадцять років разом. Ну, тобто дуже довго. І ти знаєш, от в моєму випадку я б сказала так, що справжня праця – це оці перші емоційні років чотири. <laughs> Коли гормони, коли емоції, от саме коли оце все устаканюється, оце сама велика праця. Тому що перших чотири роки в нас було отак от все. І я ревнувала, і якісь були моменти, коли він мене приручав. Ми познайомились, він мене взяв на плече і поніс. Ну, тобто він був хворий тоді онкологією, і взагалі знайомство було дуже цікаве. Але от перші чотири роки було важко. Я себе так ем, вивчала разом з ним. А от зараз, Боже, ну просто я не уявляю життя без нього. Це просто от моя сама найперша, найважливіша дитина. У мене так в сім'ї. Спочатку йде чоловік, а потім діти. Мама, звісно, мене за це просто не розуміє. І, е,
Але психологи зараз, я уявляю, що аплодують стоячи.
ну, ти знаєш, це має бути справжнє покохання, тому що якби я його не кохала, то, звичайно, ну, я б сама подивилася на таку жінку і сказала, слухай, якась ти дивна. В мене це дійсно так. От, от дійсно так. І, і повір мені, що дітям від цього краще, тому що вони дивляться на цю сім'ю, вони це собі закарбовують у пам'ять, і ти цього, як то кажуть, на камеру зробити ніяк не зможеш, тобто грати цього не зможеш.
Звісно, бачать здорові стосунки.
І от в нас з ним зараз настільки все е, дружньо, але е, почуття нікуди не діваються. І з віком в тебе емоційний стан змінюється, в тебе якісь інтереси змінюються. Я почала вперше десь років два назад задумуватись про щось таке, знаєш, духовне, моральне. <laughs> До цього в мене чітко було все по поличкам, практичність, ага, так, підйом продажів. Тось. А оце зараз я почала задумуватись про щось, ну, може, ще й з війною, знаєш, отак воно. І насправді, коли ти чоловіка любиш, людину любиш, ну все, це твоя стихія. Хоча я дуже здивована. Мені здається, він теж трішечки незвичайна людина. І може навіть якихось там пару обрядів <laughs> причаровуючих він мені зробив, тому що я дійсно люблю. Тобто я цю людину дійсно люблю.
А я вірю в кохання і впевнена, що це питання не обрядів.
І, і, і по... Ти думаєш, а було б гарно.
Впевнена.
Бо я інколи кажу, слухай, покраще або поменше, тому що дійсно почуття, вони є. Я ж стараюсь якось щось надягнути гарне, от я переживаю, я сумую за ним, коли він десь там далеко або їде у відрядження.
Відрядження.
Ну, це справді так.
А як ви познайомились?
Мама. А вони з мамою товаришували, і мама нас познайомила. Ми не одразу почали зустрічатися, ми з ним зустрілись, я таємно закохалась. Він був тоді ще хворий онкологією, і я так, а він на одинадцять з половиною років старший. І я так подивилась, думаю, ну хто я, хто він. Я не цікава, в мене така взагалі дуже понижена самооцінка ще з дитинства, чомусь.
Красуня така.
Дякую. Ну, ну я так інколи не вважаю. І в якийсь прекрасний момент, а я була там з ним якось зустрілась, бачите, сім-, сім'я тут одна.
Так.
Вони тут живуть, ми для них теж гості, пташки. І він мене насправді взяв на плече і поніс. І він каже, я потім буду там за тобою ухажувати, да, там, за тобою там, ходити на побачення, ми потім будемо. А зараз давай почнемо жити разом. А насправді він же ж був, він був хворий онкологією, йому лікарі на той момент сказали, будеш жити рік.
Неймовірно.
Купуй там туфлі, чорні костюм і все. І отак ми почали жити, і все от розгорнулося.
Бо це кохання, воно лікує. Я тобі кажу.
Ну, в якісь моменти, звісно, я там можу і гаркнути, і щось там він може мені сказати, але зараз наразі, ну, дві-три хвилини ми можемо погирчати і потім вже обнімаємось.
А як відбувається у вас це перемир'я? Хто зазвичай перший йде і каже, слухай, я, мабуть, погарячкувала або погарячкувала.
Ну, хто розумніший в сім'ї? Чоловік.
<laughs>
<laughs> Ні, насправді він, але я ніколи в своєму житті не даю собі такої м, дурної розкоші психувати і уходити. Колись, коли я була молода і дурна, я це дійсно вважаю дурістю, коли жінка психує, то біжається, грюкає дверима і уходить. А він тоді був вже хворий, і я в якийсь момент, як мені це звично було, грюкнула дверима, пішла. А я вже була вагітна. І він так відкриває двері, каже, Соня, я бачу, а мій чоловік дуже сильна людина, і в нього сльози на очах. Він каже, ти зараз, якщо грюкнеш дверима, я піду. І я бачу, в нього червоні очі, в нього дрожать губи, а він дуже сильний. І я зрозуміла, Боже, дура, я вибачаюся, я на себе. Ти можеш от этой дурною емоцією, яка з пальця висосана, просто втратити свою щасливу долю. І в той момент в мене отак от все перевернулося. Я побачила просто себе очима свого дідуся, якого я обожнюю, мудрого. І в цей момент я на все життя запам'ятала, що ніколи в житті не можна жінці оце от психувати. Звісно, якщо чоловік дурний, то треба від нього йти. Просто йти, не терпіти. Але якщо ти людину любиш, то от ці свої обідки і оці от емоції треба якось переналаштовувати на щось потрібне в житті. Тому я можу інколи поображатися на нього, особливо коли він мені каже, ти дуже схудла, тому я зараз піду дивитися на нормальних жінок.
Погоджуюсь.
І я розумію, що він то правий, і
Ну, тобто, у вас є відвертий діалог і, і почуття гумору.
Переводимо в жарти, да. Ми просто переводимо це в жарти.
Я взагалі вважаю, що почуття гумору, воно рятує скрізь, і на роботі, і у відносинах. Тобто, коли люди можуть посміятися,
І коли це щиро, тому, тому що коли люди починають видумувати собі відносини, оце вже ніколи нічим не спасеш. Я вважаю, коли людям не гарно один з одним, ну не треба терпіти. Діти і так далі, це все не привід до того, щоб
ну, я взагалі вважаю, що почуття гумору, воно важливіше за секс.
грати якусь роль.
Ну, тобто, от, можливо, хтось не зрозуміє.
Ну, как би.
Я зараз поясню. Коли люди знайомляться, чоловік і жінка, і відбувається якийсь певний період, коли один до одного звикають, в сексі можливо щось змінити і налаштувати. Але якщо почуття гумору не співпадає, то що б ти не робив, ну, тобто кожного разу пояснювати свої жарти, ну, скільки ти це зробиш? Ти втомишся і скажеш, та ну слухай, ну це неможливо. Це моя думка, але я чим більше спостерігаю, і зараз ти розповідаєш, що саме почуття гумору, воно рятує у будь-яких випадках. Я топлю за почуття гумору, бо все інше а, можна напрацювати техніку.
Ну, ти знаєш, я з тобою згідна повністю, але для того, щоб от постійно переважало почуття гумору, треба бути сильною людиною. Ми не всі сильні і не всі сильні завжди. Я, до прикладу, не була такою сильною, впевненою в собі до зустрічі з ним. Я розумію причудово, що я така зараз, знаєш, впевнена в собі, можу там ризикувати, я дуже багато працюю, але я знаю, що в мене є чоловік, який мене постійно підтримує і десь там страхує, розумієш? І я це свідомо розумію. І, в принципі, коли в тебе справжнє кохання, от я на протязі стількох років можу впевненістю сказати, що у жінки до свого чоловіка, якого вона дуже любить, такі, знаєш, материнські почуття. Причому це абсолютно не мішає сексуальному життю.
Ну, ти маєш на увазі як безумовна любов, так?
Ну, ти на дитину можеш сердитись? Ну ні, звичайно, він там нашкодив, він тебе вибісив, але ти там ряпнула, навіть, я вибачаюся, я інколи можу <laughs> по попі дати, понімаєш? Але як до дитини. І він там, що ти мене там дьоргаєш? Або, знаєш, десь в якомусь закладі.
А ти як комарик.
Ми такі, ми в якомусь закладі, а, в Едемі були, все так красиво, там хрустальний якийсь, він починає знімати, я тут падаю, я впала постійно.
<laughs>
І, ну, знаєш, якісь такі жарти, але при тому всьому на першому місці це кохання. Воно або є, або ні. І я от на людей інколи дивлюсь, при тому всього, що ми з чоловіком разом дуже довго, але якщо люди не кохають один одного, треба розставатись і шукати своє. От я за те.
Я підтримую і вважаю, що життя надто коротке, щоб його витрачати на нецікаві стосунки. І це не тільки між чоловіком і жінкою, я й за дружні стосунки кажу, і робота так само. Якщо ви відчуваєте, що немає цього поклику душі, що це забирає вашу енергію, а не додає, то, на жаль, прийшов час.
Коли ти любиш, тобі хочеться піклуватися про свою людину. Коли тобі хочеться піклуватися, ти постійно зайнятий, ти придумуєш, що робити. В тебе немає думок взагалі часу на те, щоб видумувати якихось там коханців, коханок. Ми отак дивимося з ним якийсь фільм разом. І він каже: Сонь, от коли вони встигають? От уяви собі, в мене там якась коханка, в тебе коли? Це ж треба ховати. Каже, це ж так дорого. <laughs> Ну добре, ну добре, каже, в тебе коханець, ти в хату принесеш подарунки, а це ж мені треба.
Незручно. <laughs> З хати забирати.
І ми беремо з хати забрати, винести. Ти уявляєш собі, коли, в які сили вони знаходять. І ми так з ним жартуємо, і дійсно, ми витрачаємо весь час на те, щоб дітям щось створити, щоб зробити от зараз мезонію, тібетську формулу, щоб це пішло в покоління, а інакше не цікаво, розумієш?
Особисто я чекаю на Дім Mesonia.
Тьфу-тьфу-тьфу, я дуже рада. Дім Mesonia, ми вже навіть про це говорили, і він мені сьогодні зранку каже, ну що, дім Mesonia обов'язково, як дім Гуччі чи дім Діор.
Так, так.
Ну так, я надихаюсь, і це ж теж була історія. От Шанель, до прикладу, жінка, яка була просто одержима своєю мрією, це ж просто талант, і вона теж увійшла в історію, тому що вона горіла цим.
Так. Я вірю в вашу сімейну історію, вірю в Мезонію.
Дякую.
Ти знаєш, в мене є певне дежавю, бо коли ми вперше з тобою робили інтерв'ю, тоді ти казала, що так само створюєш і бренд Mesonia, що ти це робиш для того, щоб для нащадків, фактично, можливо, це так звучить дуже громко, але так, але тоді ти мені ці самі речі сказала саме про бренд Mesonia.
Угу. По-королівськи. Ну, я хочу тобі сказати, що це, по-перше, дійсно щира правда, бо а, інакше не було б того стимулу. А по-друге, дійсно в королівській сім'ї колись запитали в королеви, кажуть, а як от ви, що, що у вас у сім'ї саме цінне, які взагалі правила? І вона каже, що у нас у сім'ї кожне покоління хоче зробити щось більше для слідуючого покоління. І це, знаєш, це така, я не знаю, напевно, що основна складова таких сімей, де дійсно є процвітання, де дійсно є якісь такі, ну, амбіційні величезні цілі. В нас це ще з е, моєї сім'ї, виховання дідуся, я можу сказати. Оця сімейна цінність, це була дуже-дуже важлива складова, і вона зараз передається чоловіку. А чоловік в мене сьома дитина в родині, він теж із багатодітної сім'ї, і коли йому, напевно, я думаю, лікарі сказали, що все, в тебе там діагноз, в тебе не може бути дітей, то я думаю, в цей момент в нього, ну, я, я навіть не можу собі уявити, що він відчував в цей момент. І зараз те, що ми маємо з П'ять, п'ятеро дітей і сім'я – це, напевно, що саме цінне, що може бути.
У мене останнє запитання стосовно того.
А мені так, мені так сподобалось.
<laughs> Ви разом з чоловіком працюєте.
Так.
Як ви не приносите роботу додому, а там домашні якісь моменти не несете на роботу?
А хто сказав, що ми не приносимо?
Або, можливо, або, можливо, приносите. Як у вас це відбувається і як ви от тримаєте цей баланс? Чи не тримаєте? Як у вас це відбувається?
Я дуже вдячна чоловікові, що він дозволив мені багато працювати. Дуже йому вдячна, тому що я фанатично відношусь до роботи. Фанатично. Я з дитинства складаю гроші. У мене чомусь страх з дитинства, що, щоб були якісь запаси постійно. Я самореалізовуюся, я дуже амбітна, дуже амбітна. От мені потрібно, щоб якщо бренд, то найкраще, якщо крем, то найкраще. Оце, оце просто закладено тут десь в глибині душі. І він мені дає таку розкіш працювати, реалізовуватись. Ми разом одне одного підтримуємо, ми можемо говорити про роботу постійно. Причому це не то, що я там йому кажу чітко по цифрах, хоча цифри в мене всі в голові. Ми з ним це проговорюємо на майбутнє, розумієш, на покоління, на якусь перспективу. І це вже дійсно цікаво. Це як будувати імперію. Коли якась, ну я не можу зараз я це скажу, і це подумають, я якийсь шизофренік, знаєш.
Ні, кажи.
Ну, в королівських <laughs> В королівських сім'ях, знаєш, отаке, от ти ж, ти ж постійно про це проговорюєш, ти в цьому живеш.
<laughs>
Я не кажу, ми ніяка не королівська сім'я, але для кожної сім'ї, ну ні, я маю на увазі для кожної сім'ї, а, чоловік і дружина, це як, знаєш, як це як, ну, головні герої, які вже будують свою імперію.
У вас є амбіції королівські для бренду. Так.
У кожній сім'ї так.
У вас своє королівство. Кожного нас, кожен має своє королівство.
Так. Так. Ми до цього відносимося саме, саме з такою позицією. І те, що ми будуємо, це ми будуємо для дітей, для дітей їх дітей. Вони не хочуть нічого. <laughs> Хай буде, от хай, хай займуться.
<laughs>
А звідки я знаю, як складеться в кого доля? От ми працюємо для цього. Там хтось, знаєш, дівчата кажуть, слухай, я там хочу собі машину купити, я хочу собі шубу, я сумку. А я думаю, так, ага, а я ще один реактор, а я хочу ще там двадцять кілограмів активу, де кілограм по три тисячі євро коштує чи, чи дві. Розумієш, у нас оці от інтереси, вони збігаються. І я тільки мрію, коли я перестану так багато працювати, я буду кидати рахунки своїм дітям, десь там на морі чи на, на океані буду лежати і не робити нічого. Хоча, може, це просто мрії.
Коли це буде? До речі, ти мені сказала, я згадала про Бернара Арно, який володіє найбільшою імперією розкоші в світі.
Угу.
То якраз в нього все побудовано на сім'ї, на родині, тобто його всі діти, я не пам'ятаю, скільки в нього дітей, але всі діти залучені в управління концерном його, і, можливо, пройде час, і так буде і у вас.
Я вже навіть знаю потенційно, хто в мене якою нішою буде займатися. Дочка в мене середня буде фінансовим директором. Я знаю, хто в мене там буде моделлю, хто ще чимось. Ну, я так собі уявляю. Син, от бачиш, пішов на пластичного хірурга, теж десь близенько, може якась клініка, може щось таке. Ну, мама вже нам собі намудрувала, вже планую, з чоловіком так об-, обговорюємо, а там вже як воно складеться, звичайно.
Я тобі дуже вдячна за відвертість.
Дякую. Дякую.
Я це ціную, бо заради цього ми з тобою зустрілися, саме щоб поговорити відверто. І, можливо, не все воно як в кіно, але це життя, і я тобі дуже дякую. І хочу побажати, щоб якомога скоріше в Києві ми побачили дім Mesonia.
Дякую. А він буде не тільки в Україні, він буде, можливо, в деяких місцях світу.
Так, обов'язково по світу, але ж перший, я думаю, все ж таки ми побачимо в нас.
Дякую. Дякую.
Дякую тобі.
Дякую. Українці – це така нація, в якої, ну, як мені здається, якось закладено в глибині душі оця сімейність, да? Щось запастись для сім'ї, да? Оці зустрічі е, сімейні, якісь традиції, якісь свята. Ну, мені здається саме, що у українській нації сімейність дуже велике має значення взагалі в культурі, правда?
Так. І сімейність – це не завжди про сім'ю, як про родину, а це про відношення до справи, до того, що ми робимо, бо в Україні дуже багато проєктів, які робляться саме за такими принципами, і, звісно, це не може не надихати.
Відношення. Угу. Угу.
Я завжди на цьому акцентую увагу, і тоді, коли ми з тобою говорили, я акцентую увагу саме на те, щоб люди це бачили, відчували, надихались, і якщо мають мету, мають на меті робити щось, то нехай дивляться на тебе, на мене, на інших українських бізнесменів, бізнесвумен, підприємців, надихаються і крокують вперед.
Так, щоб все було, знаєш, на віддачу, на реалізацію. Я теж надихаюся українцями, я тобі хочу сказати, українськими жінками, українцями, сім'ями. Якби не було цього якогось взаємообміну, да, енергетичного чи поваги якоїсь до, до інших, то, я не знаю, не було б оцього циклічного руху, руху постійного. І від себе я можу гарантувати постійну якість і повну віддачу. А інакше як жити? Інакше ж не цікаво, напевно, що, правда?
Бо інакше це вже не по-українськи, якщо не наповнено, не від душі.
А я пам'ятаю, коли я з Богом поговорила і кажу, дай, будь ласка, мені шанс, щоб чоловік мій жив і щоб він виздоровів. Да? То, напевно, що, знаєш, в мене є боржок Тож, ну, ми маємо щось створювати постійно, щоб його радувати і розважати.
Так. Ну, це дуже приємний борг, вигідний для українців, <laughs> скажімо так.
Дай Боже, підкріпитися.
Останнє запитання. Чи плануєте ви робити декоративну косметику в Mesonia? Дивись мені в очі. <laughs>
Навіщо ти мене питаєш? Насправді, звичайно. Ми вже вистоїмо парфуми. Ну, це, це імперія чоловіка. Він робить парфюми. Вистоїмо понад вісьми місяців у спеціальних таких шафах.
Мгм.
Вони мають, аромат має проявлятися. Я вже планую червону помаду, напевно, що у сіми відтінках. Це не буде якісь нюди, це буде саме червоний колір, але, як то кажуть, скільки там відтінків сірого?
Червону? Бо ти, це ти.
Оце в мене буде п'ятдесят відтінків червоного.
п'ятдесят.
Ну, можливо, колись буде е, змога зробити тональний. Поки що краще, ніж е, ось цей, і Dior в мене не виходить.
Ой. Шанель. Мгм.
А я ніколи не вийду на ринок з продуктом, який гірший за якийсь.
Ну так, бо якщо ти користуєшся, в тебе є певна ланка, і, звісно, я тебе розумію.
Так.
Все, побігли їсти торт.
Нас вже кличуть.